Штурми, обстріли, зустрічні бої. Бригади гвардії наступу на фронті ніби пожежні команди. Вони завжди опиняються там, де найбільш гаряче. Третій рік повномасштабного вторгнення для 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан» пройшов у важких боях на Запорізькому та Харківському напрямках.
За 24 рік у нас дуже було багато переїзду як по Харківській області, так і по Запорізькій області. І вже в Донецьку виконуємо задачі. Ми виконували задачі, постійно закриваючи якісь дирки, прогалини і просування противника, зупиняли їх. Тобто це було теж максимально тяжко, тому що завжди під час заходу на позицію, виходу з позиції втрачається особовий склад, його вражає противник всіми засобами, які в нього є. Тобто, і ми працювали всюди, де було тяжко, і нас використовували як пожежну команду на фронті в Запорізькій області, населеному пункту Роботине. Там противник максимально намагався забрати це село, і починаючи з 23 лютого, коли він розпочав свої наступальні дії на даний населений пункт, він проводив це кожного дня. Перший день було 25 бронемашин задіяно за цілий день під час їхніх штурмів. Це тільки за один день було 25. Там були просто нереальні штурми противника, і наші військовослужбовці зупиняли більше 30 військовослужбовців противника, знищували їхні 3 БТР, і противник просто через поле біг, тікав від наших військовослужбовців. Тобто там нереальні дії були вкладені, сили покладені для того, щоб противник не зайшов, не забрав даний населений пункт і не пішов далі в глибину оборони наших підрозділів.
Коли ворог почав в 24-му наступальні дії на Харківському напрямку, це Липці, менше ніж за 2 доби ми вже зняли орудія з Запорізького напрямку і поставили їх на Харківському напрямку. Це дуже швидко проводилося рекогностування, коли ми заходили вночі на рубіж. Дуже багато кабів, таку кількість, там більше 20 кабів за ніч я не бачив на маленький такий квадрат. Це було дуже важко виставити наше орудія і завести піхоту. Да, були такі от моменти, коли ти вже думаєш, що це, ну, такий край, межа. Ну нічого, впорались, виставили орудія, наша піхота так само зайняла позиції, відбили деякі позиції, вирівняли лінію фронту і закріпились.
Мій підрозділ був висунуто у населений пункт Липці для безпосереднього утримання цього населеного пункту. Через велику інтенсивність просування ворога Він дуже швидко захопив домінуючі висоти, та ми опинилися у не дуже зручному положенні. Дуже важко було побудувати відразу з заходом гарну оборону. Ворог інтенсивно проводив піхотні штурми, як завжди і на інших напрямках, невеликими групами. Дуже рідко зустрічалися механізовані штурми. В основному це були піхотні групи по 8-10 чоловік, які намагалися вклинитися в нашу оборону та зайняти вигідні позиції. Наш підрозділ діяв у більшій мірі з використанням колективних вогневих засобів та артилерії, також дронів. Ми намагалися не давати ворогу підійти навіть до наших позицій. Дуже успішно відбивали його ще на підступах до наших позицій. Ми проводили ще певного роду штурмові дії, якими вибили противника з вигідних положень та не дали йому розвивати наступ та накопичуватися.
Згадав таку історію, коли наш станковий гранатомет працював по ворогу. Він дуже підійшов близько до наших позицій на дистанції десь 300-400 метрів. І у нас був один такий боєць, який взяв цей станковий гранатомет, поставив на бруствер і почав вже прямою наводкою навалювати по... Він відбив атаку, піхота зачистила, все, і такі от дії у нас бувають. Якщо взяти порівняти харківський напрямок, то там було дуже багато РСЗВ, багато було кабів, багато було мінометів, багато працювали танки, менше було FPV-дронів, менше було скидів. Якщо порівняти останній наш запорізький напрямок, який був восени, то тут вже більше FPV-дронів, FPV-дрони на волокні, мавіки зі скидами, і так само вони вже і травили нашу піхоту газами.
У нас всі <laughs> завдання були тяжкі, у нас не було ні одного місця, де ми прийшли, де противник не проводить наступальні дії, де ми сіли собі в оборону і сидимо.
Ворог не стоїть на місці, він розвивається, він постійно вдосконалює свою тактику, свої дії. Він вже набагато краще з часом розуміє, які ми будемо робити дії у відповідь, та все це прораховує. Також він дуже швидко розвивається у технічному плані, саме використання безпілотних систем різних типів. Він дуже швидко вчиться, він бачить наші нові розробки у цій сфері, він їх копіює, в певній мірі вдосконалює та також дуже активно використовує на лінії бойового зіткнення. Також особовий склад, який намагається штурмувати наші позиції, становиться більш досвідченим. Вони вже вміють притворюватися, що вони мертві, вони вміють Ховатися від дронів, вони розуміють, як вони діють. Тому у 2024 році дуже було відчутно розвиток ворога у дії та протидії відповідно цих безпілотних систем.
Наша робота починається з рекогностування. Я спочатку виходжу на позиції, дивлюсь місцевість, спілкуюсь з людьми, які стоять там на позиції, з побратимами, з нашими суміжними підрозділами, хто справа, хто зліва, як ворог тут веде наступальні дії, що застосовує, де краще виставити орудія. І потім, коли ми збираємо всю цю інформацію, потім ми вже заводимо туди людей, виставляємо наші розрахунки і починаємо працювати.
Постріл!
Бувають такі моменти, коли ми заходимо, все тихо, а ворог десь знає, що в нас йде ротація, ми змінюємо інший підрозділ, і вони починають швидко наступальні дії. В цей момент вони пользуються моментом.
Щодо особового складу, то він не стоїть на одному місці. Інструктори максимально наближено до ведення бойових дій намагаються виконувати з ними різноманітні заходи з FPV-дронами під час занять по збиванню їх, тобто по скиду з мавіків. Тобто максимально те, що може статися з ними на передовій в окопі. Постійно удосконалюються і після їхнього виходу з позиції вони йдуть на заняття. Особовий склад, як я вже говорив, проводить штурмові дії. Тобто це найтяжче взагалі, що може бути у війні, штурмувати противника і вибивати його з його позиції. Я вважаю, що особовий склад дуже підготовлений, починаючи від самого піхотинця, закінчуючи розрахунком FPV, розрахунком Мавіка, колективного озброєння, артилеріст, чи це FPV, який знищує крила в повітрі противника розвідувальні. Тобто максимально намагаємося розвивати всі напрямки і не просто розвивати, а вчити, навчати особовий склад і забезпечувати їхню ефективність.
Ми так само в своєму підрозділі, якщо в нас є вільна хвилина, навіть коли ми на бойових, ми знаходимо полігони, ми вдосконалюємо свою техніку. Люди, які в нас в роті, вони взаємозамінні, вони повинні вміти стріляти з наших орудій, які має моя рота. З 22-му році я прийшов солдатом, і 2 роки я був в піхоті. Чому для мене дуже важливо своїх людей навчити, щоб піхота мала підтримку, вогневу підтримку, щоб вони знали, що за ними, що їх прикриють. І я знаю, що таке бути в піхоті, що таке сидіти і приймати постійно на себе ворожі удари. І міномети, і танки, і все було.
Я вважаю, що взагалом бригада стає ефективною, якщо кожен маленький організм буде виконувати добре свою роботу.
Полетела.
В кожному році було щось таке, що нам давало змогу вирости професійно в своїх спроможностях. Це найперше. Ми раніше воювали піхотою, тільки піхотою, і вона стримувала противника, виконувала задачі в стрілецькому бої. А зараз головна задача – максимально не підпустити піхоту до переднього краю нашого піхоту противника. І як я це бачу, наш солдат в окопі це бачить і розуміє, що є в нього коннект зі своїм командиром, він завжди на зв'язку не тільки з командиром взводу, з командиром роти, з командиром батальйону. Почали розвивати не тільки дрони розвідки і ураження по повітрю, а й почали використовувати і розвивати наземні дрони. Вони не в такій великій кількості, як повітряні, але вже є, використовуємо і намагаємося забезпечити використання дронів, щоб менше застосовувати піхоту. Найперше, це потрібно кожного солдата приймати як людину. Від нього буде таке ж саме відношення і віддача. Він зберігає життя, противник не просувається до його рідних, до його близьких. Солдат розуміє, що він не кинутий, я думаю, із-за цього і в нас є позитивні результати у всіх наших діях.